Всім привіт! У мене ще вологе волосся, не захотіла його сушити. Я прихворіла, в мене болить горло і насморк, нежить. Я зараз хочу розповісти вам історію. Є продовження історії Amazon. Це взагалі, напевно, перший, перше та останнє моє замовлення на цьому сайті. Магазин, на який я замовила, пункт, пункт видачі, він працює до другої години, потім зачиняється на перерву, на сієсту і о п'ятій годині відчиняється знову. Я там трішки сплутала, ну, було написано, що воно в дорозі, а останній пункт це вже, що прибуло до пункту видачі, можна забирати. Я прийшла раніше, прийшла в тринадцять, прийшла в тринадцять сорок, показую йому ну, це замовлення, він каже, що ні, треба ще почекати, потрібно прийти пізніше. Тобто в тринадцять сорок, напевно, в тринадцять сорок п'ять я там була, магазин був відчинений, він мені сказав прийти пізніше, ну добре. І я пішла. О тринадцятій, зараз, о тринадцятій п'ятдесят один оновлюється
But normally ɛdan ankasa no yɛyɛ ne three.
інформація на сайті і пише, що ваше замовлення не може бути доставлене, тому що немає доступу до дверей. Вони мене так здивували, в мене був такий шок, як не було доступу до дверей, коли цей магазин був ще відчинений. О другій годині він зачиняється. А о тринадцятій п'ятдесят один вони оновили інформацію, ходімо, ходімо, і написали, що є ось така проблема, тож чекайте доставку на наступний день. Я заплатила гроші за цю доставку, щоб вони мені привезли саме сьогодні. Якщо б я хотіла, щоб вони мені <coughs> привезли пізніше, я б не платила ці гроші і дочекалася би того дня, ну, звичайного дня, коли вони могли мені доставити не в пришвидшеному темпі. Ось так. Ну, звичайно, що я була розлючена. Знайшла на сайті чат з оператором і почала їм писати. Ну, і так і описала ситуацію, що я була в тому пункті видачі, Пункт був відчинений, а мені потім сказали, що написали там через п'ять хвилин, що не було доступу до дверей. Вона перевірила інформацію і сказала, що так, дійсно, все так, як ви говорите. Вона подивилася, що цей пункт ще працював, але чомусь написали ось таку інформацію. І вона каже, напевно, або була якась проблема у водія, який не зміг відсканувати посилку до зачинення магазину, або у магазина була, ну, проблема з ку ар, ну, кодом. І сказала, що передасть інформацію на склад. Сказала, що передасть інформацію на склад, і він буде працювати далі з п'ятої до десятої.
Мама,
Зараз до з п'ятої до десятої.
купишь мне?
І шаурму. І, можливо, вони зроблять доставку ще раз. Да, це не буде шаурму купувати. І вони зроблять доставку ще раз. Ось так. Ну, я сказала так, дякую. Якщо навіть не зроблять, сказала, то на наступний день. Супер. Ось така історія з Amazon. Я чесно вам скажу, не хочу більше замовляти там нічого. Ех, можливо, потрібно було кур'єром замовити. Було би... Ну, я не хотіла замовляти кур'єром, тому що кур'єр може прийти зранку, а може прийти ввечері, коли мене вже немає вдома. Або ще немає, або вже немає. Ну, коротше, думала, що так буде краще. Бачите, нічого так не краще. Ми знову прямуємо в гості до подружок. Взагалі, ем, дівчинка, яка робила мені манікюр, вона приїхала з Києва, племінниця чи хресниця моєї знайомої, робить тут манікюр. Ну, с-, серед своїх, звичайно. Попросила мене взяти якісь, м, гель-лаки, які, які є у мене. Попросила сфотографувати спочатку кольори, а потім попросила їх взяти. Вона хоче комусь там зробити манікюр, а в неї не дуже багато кольорів. Я так зрозуміла, що вдома в неї їх багато залишилося в Києві, а в Іспанії вона в Аліканте взяла дуже мало. Тож зараз йду. Аліса знову з ними пограється, можливо, десь прогуляються.
А? Ну, welcome, мы пойдем в Rituals.
Так, повертай машина, ходімо.
В Rituals.
А, дівчата ходять в Ритуалс.
Дашь мне девять евро, я куплю себе пенку, потому что мне очень нужно, потому что, ну как бы, во-первых, я буду вкус... Мама, знаешь, зачем ты мне должна купить пенку для ванны? Ой, пенку вот эту ты из Rituals.
Мгм.
Потому что у меня будут, будет вкусно пахнуть э, руки.
Так в тебе є одна.
Или я хотя бы скраб куплю.
Так в тебе є вже одна пінка. Женя тобі купував.
И что? Мне нужно много.
Ну, доць.
Я, я девочка, мне можно.
Ай, чуєте, так? Коротше, ходять вони в Rituals. Rituals – це магазин.
С пенкой для ван... С пенкой для рук.
Там таке, там таке гелі для душа, скраби для тіла. Коротше, ну, вся така косметика. І там можна її спробувати. Там є такий, як умивальник, стоїть вся ця продукція, яку можна спробувати, а потім помити ручки, і там є рушнички. Маленькі такі для рук, ну, невеличкі, я не знаю, п'ятнадцять, напевно, на п'ятнадцять, ось такі, плюс-мінус. І потім їх можна взяти з собою. То у нас вже стільки цих рушників. І вчора ще дівчата пішли. Я кажу, нас шкор-, скоро будуть розшукувати і не пускати наших дітей <laughs> до того магазину. О, Аліса, дивіться, які гарні коси. Сьогодні Аліса знову захотіла ці коси, тож зробила. Дуже погано вже виглядають квіточки, так?
Хорошие, ай.
Ні, воно з колючками. Обережно.
Хорошая, хорошая.
Прям під кондиціонером стоїть.
Тоже, тоже.
Алоя. Алоя чотири п'ятдесят. Євро двадцять дев'ять арбуз, а в Алді, а ні, в Лідлі зараз шістдесят центів. А?
Звездочек.
Ага. Прикольно. Показую, що взагалі є на прилавках зараз в магазині, які овочі. Ківі п'ять сорок дев'ять, абрикос два дев'яносто дев'ять, Персик три двадцять дев'ять, що ще тут є? Сандія євро двадцять дев'ять, мелон, диня євро вісімдесят дев'ять. Вчора вирішила перевірити свою вагу. Що, досі не досохло волосся? Вчора вирішила перевірити свою вагу і зрозуміла, що... Зрозуміла. Я побачила, що я дуже схудла, в мене було шістдесят два кілограми. І зазвичай воно просто в одну сторону кілограм більше, кілограм менше, туди-сюди. Вчора зрозуміла, побачила, що п'ятдесят дев'ять кілограмів. Напевно, це просто спека так діє, не хочеться їсти взагалі. Я їм один раз в день. Один раз в день. Зазвичай на ніч наїдаюся. І ось побачила, що я схудла. <clears throat> Люди деякі сидять на дієтах, а я просто... А я просто не їм цілий день нічого. І ось так схудла, уявляєте? У Жені на Ібіці зламалася машина. Ну, як зламалася, вона перестала відкриватися. Він залишив її на стоянці, причому на такій, яка тимчасова. А коли прийшов забирати машину, не зміг її відкрити. Заблокований замок. Вони подумали, що це розрядився акумулятор. І якийсь, як, якимось там чином відкрили той капот, почали заряджати акум-, акумулятор, але виявилось, що не в цьому річ. Якесь там реле. Я взагалі не розумію нічого в цих машинах. Коротше, щось, що не дає відкри-, відкриватися цій машині. І тому потрібно викликати евакуатор, який відвезе на, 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 ну, в майстерню, так скажемо. Ось, евакуатор коштує триста, напевно, євро. Ну, щось плюс-мінус. Напевно, плюс, я думаю. Ось. І взагалі невідомо, ця проблема підлягає, ну, цій страховці, яка в нього є, чи ні. Тож, сьогодні день такий. <laughs> Тут я захворіла, в мене немає настрою, так погано себе почуваю. У Жені там якісь проблеми з машиною. Ну, нічого, все це тимчасові труднощі. Ми ж вже знаємо, не перший рік живемо. Знаємо, що все буде обов'язково добре. Просто потрібно пережити цей період. Ось. Ну, але нічого такого не сталося. Просто оце з цією машиною проблеми. Це як ще одна дитина в сім'ї, за якою потрібно дивитися. Такі додаткові е, витрати, так скажемо. Ну, нічого. Яка цукерка чудова, Боже.
А вона ж така корисна, напевно. Так? Я щойно подзвонила е, подружці. Аліса, ну, ну вирівняй спину, ну будь ласочка, зайчик. Подзвонила подружці і кажу, ми йдемо з, до вас з валізою. Чого ходити туди-сюди? Оце на ніч йдемо додому спати. Навіщо? Ось цей маршрут. Будемо у вас вже жити. Алісі дуже цікаво, там подружки в неї. Ну і мені, в принципі, мені дуже подобається, що Аліса не нудьгує, а є з ким провести час. Думаю, що це якийсь вірус, тому що наша сусідка захворіла також. Ось, і в неї, вона думала, що в неї була температура, але вона випила пігулку. І вона каже, потім вона зрозуміла, що температура спала. Я кажу, чому ви не, ну, не заміряли температуру? Вона, в мене немає градусника, термометр. Так, добре. Я кажу, а чого ви в мене не попросили? Ну, ви ж розумієте, що в мене є дитина. І зазвичай, ну, у всіх батьків є градусник. Ну, чому не попросити? Термометр, як українською мовою, господи. Давайте термометр будемо називати.
Термометр.
Ось, вона, та ну, не хотіла, не хотіла просити. Тю. Ну і таке. І оце в неї почалося, і в той же день в мене. Хоча ми тісно не контактуємо, просто, напевно, якийсь вірус підхватили десь разом. Може, навіть різні, але захворіли одночасно. А чисто тут як? Так, дивіться. Хочу купити нові шорти. Якісь, якось не дуже на мені сидять. Зараз ще інші хочу приміряти. Жах, взагалі не мої моделі. Це що? Такі дуже-дуже широкі. Ось тут. Дивіться, в цих я прийшла. Я схудла. Дивіться, які вони. Просто дуже-дуже величезні. Вони з мене спадають. Немає шортів. І, і ззаді також все висить.
Иди, значит, берешь тридцать шестой, точно уже где-то я тебе брала.
Видно?
тридцать шестой тебе будет нормально.
Подивилися ми футбол. Сьогодні грала Іспанія проти Німеччини. Іспанія виграла. <laughs> Молодці. Ех, ну, я взагалі-то не дуже розбираюся у футболі, але дивилася, коли грала Україна, і дивлюсь, коли грає Іспанія. Женя більш-менш розібрався з машиною, відкрилася, доїхав він додому, все нормально. Ми з Алісою йдемо додому. Мені не дуже добре. Дівчата дали мені фармацитрон, я його випила.
Такий легкий біль в горлі залишається. Нежить також, ну, не дуже мене е, бентежить, але... Так, Аліса, ходімо швидше. Але е, загальний стан не дуже.
Я вон тут мопсы с игры э, там и видела у какие-то муж, муж, мужчина и женщина играли там в игру. Ну там типа у них есть игры, которые они типа советуют, в которые они еще играют. Там был мопс такой, у которого синий язык. Там надо угадать, какой они конфеткой наелись. И типа у них там разноцветный язык. И я такая:
Дуже корисна цукерочка.
давай, давай ты тоже, у тебя розовый будет конфетка. Я нажимаю, ты должна высунуть язык. Для контента.
Ай, донечка моя, сонечко. Бачите, отак кажу, що мені погано, хоча б мене хоч пожаліла, хоч трішечки.
Я тебя жалею. Ну-ка сделай опять вот так.
Мама своя. Не хочу, дякую. Що стосується мікрофону, можливо, взагалі цей весь стан психологічний зранку це зробив мені той мікрофон. Його немає, його ніхто не доставив. Мене більше всього просто дивує те, що я заплатила за цю доставку. Тобто я на щось розраховувала. І... А бачите, як сталося? Тобто взагалі це нічого не вирішує. Навіть якщо ти хочеш, щоб тобі доставили швидко, це не працює.
Заказуйте.
Замовляйте.
Замовляйте на Алиэкспресс.
<laughs> Так на AliExpress нам більше сподобалось, якщо чесно, замовляти. І якщо є, ну, якийсь термін доставки, то ти отримуєш. Ну, просто в нас такі відносини склалися з AliExpress, а з Amazon, бачите, як склалося. Тобто я його не отримала сьогодні, чи отримаю я його завтра, невідомо. То ситуація наступна, що звичайна доставка плюс-мінус була, ну, така, така ж. Тобто завтра чи післязавтра я б його отримала. Я заплатила за це гроші, щоб отримати швидше. Тому, звичайно, що я нікому не буду рекомендувати цей Amazon, тому що саме в мене такий досвід. Е, можливо, в когось інший і вам подобається. Ну, то дай Бог, дай Бог, що у вас все добре склалося з тим Амазоном. Я більше не хочу замовляти нічого. Хоча, як то кажуть, ніколи не кажи ніколи. Можливо, щось таке мені там знадобиться і буде тільки на Амазон. Ну, добре, ну на зараз, на зараз так, такі думки. Всім вам гарного вечора і чудового настрою, мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео. Дуже хочеться, щоб нова зустріч і нове відео було вже з мікрофоном. Всім до зустрічі!